Шановні пані та панове, я хотів би, коли ми говоримо власне про ті ножниці, про які згадував Віталій, загострити нашу увагу на двох моментах. Власне, це на кризі довіри і кризі динаміці. Криза довіри, ну, до України, вона, напевне, є досить серйозною за останні двадцять років, бо ми бачимо і від наших партнерів, дипломатів, які дуже часто бувають в Україні, і коли наші державні чинники виїжджають за кордон, як довгі дискусії дуже часто ні до чого не призводять. Звучать високі слова, великі обіцянки, але, на жаль, в багатьох випадках просто немає руху. І, напевне, що українська дипломатія, яка докладає титанічних зусиль, напевне, за двадцять років, за двадцять років свого, свого ювілею не могла ні в страшному сні уявити собі, а особливо там родоначальники того процесу початку дев'яностих, що українська дипломатія і вищі її е, чинники будуть п'ятдесят відсотків свого часу робочого витрачати на пояснення, а що ж таке в Україні політв'язні. І на цьому можемо говорити, що криза а, довіри впливає на е, основні пріоритетні напрямки співпраці з нашими партнерами е, з широкого кола питань, починаючи від проблем е, з інформацією, з медіапростором і закінчуючи інвестиціями. Криза динаміки. Ну, звичайно, що в світі відбуваються ті процеси, які е, десь на три-чотири голови випереджають розуміння а, владним істеблішментом, що ж відбувається в світі і що треба робити. Власне, ця криза динаміки е, відсуває Україну десь над, на задвірки загального світового глобального процесу. І якщо не давати гідні відповіді на ці виклики, це можна дуже довго а, просто бачити, як ми сповзаємо по всіх параметрах. Тому що якщо а, говорити про останні дослідження, то всі індикатори свідчать як мінімум про е, довіру або заморожування певних діалогів. І е, ще на одному факторі, який б я хотів звернути увагу, могли б ми зосередити свою увагу, це на тому, а чи можемо ми говорити про кризу зовнішньої довіри і кризу внутрішньої довіри? Адже, звичайно, українська дипломатія і зовнішня політика тісно пов'язана з усіма процесами, які відбуваються, відбуваються всередині країни. Напевне, це основне питання, тому що ми бачимо і кризу власних громадян до тих чи інших владних інституцій чи процесів. Я готовий був би проговорити більш детальніше цю проблематику.